Енергетична незалежність столиці Прикарпаття – реальна перспектива найближчих років. У цьому впевнені в Інституті розвитку міста «Новий Івано-Франківськ», започаткованого народним депутатом України Олександром Шевченком. Як приклад наводять модель міської інфраструктури, відтворену згідно європейських стандартів у туристичному комплексі «Буковель».
Країна Буковель вже зараз працює з новітніми технологіями в напряму енергозбереження. Вже є системи, які дозволяють отримувати енергію з повітря, з води, заощаджувати на електроенергетиці, управляти всіми системами життєдіяльності будиночків автоматично. Все це ми хочемо впровадити і в нашому Івано-Франківську.
Не повторювати помилок, з якими зіткнулися на тому шляху європейські міста, Івано-Франківську допоможуть іноземні партнери. В рамках проекту «Побудова мережі співпраці для просування відновлювальних джерел енергії та енергоефективності», котрий фінансує ЄС, на Прикарпатті завітали 10 науковців з Польщі та Австрії.
Якщо порівнювати місто з інфраструктурою, створеною тут, на Буковелі, де є величезний низькотемпературний резервуар води й джерела енергії, є великі площі, які можна використати для встановлення фотовольтаїчних панелей, для вироблення електрики і, відповідно, є дуже багато біомаси, яку можна так само використовувати для генерації енергії.
Patrząc na to, jakie macie naturalne też tutaj możliwości właśnie być nad jeziorem, które jest rezerwuarem energii niskotemperaturowej. Widzimy dużo miejsc takich odkrytych, gdzie można by pomyśleć w przyszłości o zastosowaniu ogniw fotowoltaicznych, aby produkować prąd na własne potrzeby. I też słyszałem, że macie duże tutaj zasoby biomasy, więc skojarzenie tych różnych rodzajów energii może doprowadzić właśnie do uniezależnienia się odnośnie
Одним способом неможливо, але комбіноване використання дає можливість у перспективі перейти до енергонезалежності.
Ідея, яка кінцева всього цього? Намалювати, ну, якщо хочете, чи дорожню карту, чи концепцію енергетичного розвитку міста. У нас є наукова складова, є громадська складова, інститут розвитку міста. Тобто нам здається, що це може бути гарним початковим майданчиком для реалізації реальних вже проєктів.
Технічних рішень нині багато, але бракує підходів у їх впровадженні, кажуть науковці. Вони переконують, найважливіше – змінити свідомість. Кожен мешканець Івано-Франківська має усвідомити власну роль в енергетичному балансі муніципалітету.